Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні розповімо вам, які проводимо маніпуляції по підсадці маток, відводки, які ми формували. Зараз покажемо, тут відводки ми формували вже 6 днів назад. Получається, і їм роздали маточники, ну, зрілі маточники вже такі 10-дневні. Розкажемо, які маніпуляції проводимо далі. Зараз ми перше, що робимо, це просто відкриваємо, тут маточники роздали їм. Це якби такий найкращий варіант, але може матка не облетітися, тому має бути запасна. Але по прийому якби варіант найкращий. Ну, в принципі, в отводках і маток теж приймають. Що ми зараз робимо? Просто от зриваємо цей маточник, дивимося, є вихід, не розгризений нічого. Все, більше нічого не робимо. Відводки ці робилися, получається, приблизно десь 19 числа, 19 десь так. І через пару днів, десь через 2-3 дні їм був даний маточник. Тому що робимо далі? Це підвигаємо, бо воно розширене було. Зараз ми не шукаємо матку, нічого не оглядаємо. Тільки десь через днів 4-5 ми просто заглянемо і подивимось, вони повинні були оттягнути свої маточники. Якщо вони будуть розгризені, виходить, що вони матку нашу з цього маточника прийняли. Ну, більшість випадків приймають. Якщо вони не розгризені, то може бути, що матка через 5 днів, наприклад, після виходу з маточника вийде на обліт, не повернеться, ще щось, вони маточники не розгризуть. Або матку вб'ють, теж будуть в них маточники. Тобто, підведемо ітог. Получається, якщо зараз вже матка вийшла, получається, вчора вийшла, сьогодні це я провіряю, щоб вже чи вийшла вона, чи не вийшла, бо буває, з маточника теж не виходить матка. Получається, виходить, оглядаємо через 5 днів. Якщо з маткою все нормально, вони прийняли, маточники будуть розгризені. І тоді вже чекаємо ще десь днів 6-7. Тобто від виходу маточника до її обльоту, початку сіяння, десь має пройти десь приблизно 11, 12, 13 днів. Ну, так приблизно собі рахуємо і перевіряємо на засів. Якщо засіву немає, ну, виходить, треба сюди давати вже плідну матку, ну або ще раз маточник, ну це затягнеться час. Це ми проходимося, просто дивимося, чи маточники прийняли і чи він вийшов, бо буває, може завмерти матка. Ось такі випадки. От видно, тут щось або ще не вийшло.
Матка є, поки оставляємо. Десь трошки з запізненням. Так. Ну, матка є жива всередині. Бувають такі випадки. Так. Тут є видно вихід, маточник не розгризаний. Піддвигаємо. Ну, в принципі, це я прохожусь в відводках, які я робив раніше. Відводки вже, які я робив, наприклад, вчора. Тут вони є. Вони поки що чекають. Тому що в мене матки в нуклеусах, виходить, маленьких облітуються. Вони вже почали сіяти, але я хочу, щоб вони трошки підсіяли в нуклеусах, тобто появилась хоча б личинка. І тоді вже буду давати в ці сім'ї. Це пройде приблизно десь 3 дні, вони побудуть без матки. Я залажу в них, зриваю маточники і буду давати. Зриваю в них маточники, вони потягнуть, і підсаджую під отакий ковпачок на розплід. Я вже не буду цього відео знімати. Просто плідну матку, струшуємо бджіл під ковпачок і на розплід такий на виході. І потім, ну, як правило, у мене, якщо я їх довго не випускаю, бджоли випускають самі їх. Тобто прогризають сот, ну так тримаю 2-3 дні і випускаю. Ну, теж дивлюся, як вони себе ведуть і чи вони більше маточників там не потягнули, теж зриваються. Тому така підсадка це плідна. Ну, а не плідної я вже розказав, якщо підсаджу. Ну, таке коротке відео, як що ми робимо, щоб без лишніх маніпуляцій. Тому що раніше було, от, наприклад, ах, я придавив бджолу, у мене в маточнику була. Получається, раніше ми маточник вийшов, ми шукаємо матку, чи вона там вийшла, не вийшла, чи жива, чи її не прийняли. Тобто таку маніпуляцію нема смислу проводити. Через 5 днів залазимо, дивимося, розгризені маточники, значить, матка прийнята. І все, чекаємо, поки облетиться і засіє. Це безматочні ці бджоли, які без маток, вони літають круг мене, особливо візьмеш десь матку чи що, починають обліплювати. Тому все, всім гарного сезону, працюємо.